Ця композиція актуальна і в наші дні. Вивчається в шкільній програмі, виконується багатьма вокально-інструментальними колективами та відомими українськими співаками. А історія її створення була досліджена ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Вітаю! Це програма «Платівка меломана» та історія однієї із найвідоміших стрілецьких пісень «Там на горі, на Маківці». Пісня «Там на горі на Маківці» присвячена боям на горі Маківці в квітні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і була написана самими бійцями У С С. Сам текст композиції записаний у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році зі слів жителів села Кемир Львівської області. Зокрема, перші строфи цієї пісні звучали так. Дозвольте зачитати. Там на горі на Маківці, там ся били січові стрільці. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. А от щодо варіанту тексту, який був записаний у двотисячному році у селах Микуличин та Івасів Івано-Франківської області, там трохи інакші геть слова. Але є ще одна досить цікава версія тексту цієї пісні. Цей текст був записаний у селі Володимирці Львівської області у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І в цьому тексті співається про бій під Крутами, що відбувся у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в околицях Києва. Але, мої любі глядачі, ми повинні одне розуміти і знати, що незалежно яких змін зазнав текст цієї пісні, вона про наших хлопців, про наших хоробрих хлопців, які вперто воюють за нашу землю. До вашого відома, у пісні «Ой там на горі на Маківці» йдеться про епізод Першої світової війни. Бої на горі Маківці навесні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року мали величезне стратегічне значення для всього театру війни на Карпатсько-Галицькому напрямку. А перемога українського легіону на цій горі над російськими військами не дозволила ворогам подолати карпатські хребти у напрямку Стрий-Мукачево та вийти в долину для наступу на Будапешт та Відень. Тож ця композиція про цей звитяжний бій. А ми зараз послухаємо цю пісню у виконанні зведеного хору Зе Се У на головному вокзалі у Києві.
Там на горі, на Маківці, там боролись січові. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права держави. Хлопці, підемо боротися будемо за Україну, за рівні права. Рівні б'ються, не здаються, йдуть до бою, йдуть до бою, ще сміються. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права держави. Хлопці, підемо боротися будемо за Україну, за рівні права. Наша сотня вже готова, що поїхать до Києва. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права держави. Хлопці, підемо боротися будемо за Україну, за рівні права. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права держави. Хлопці, підемо боротися будемо за Україну, за рівні права.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Це програма «Платівка меломана». Слава Україні!